Ми, мабуть, і не помітили, як ця річ увійшла у повсякдення. Вона робить наше життя комфортним і оперативним. Чи потрібно знайти дорогу, подивитися новини, завести будильник, ми звертаємося до телефону. Вони можуть бути різного кольору, розміру, виробника, але виконують головну функцію – засіб комунікування. Телефон завжди поряд, з яким ми відчуваємо себе впевненими.
Ще й як. Вранці треба бути будильником, щоб хазяйка не запізнилася на пари. Потім я показую погоду, яка буде вдень. Ось улюблена пісня господині Чарль Пат Attention. Цей виконавець мені теж подобається. Поки я граю, власниця збирається на навчання. Тепер ми йдемо їсти, вона кладе мене на стіл. Як вона їсть ту жарену яєчню з сиром брі і чаєм, у мене б не вийшло б набратися енергії на день. Ні-ні, я краще заряджатимуся нормальним способом. О, вже вісім двадцять п'ять, тому скоро розпочнеться пара. Зараз мені все одно потрібно знаходитися поруч, про всяк випадок. А загалом я відпочиваю, якщо не буде повідомлень. І можу помріяти про зарядження і спокій. Ось вже обід. Господиня спілкується із подругою, переглядає новини, дивиться тік-ток, а потім знову пари. Навчання завершилось, тому хазяйка вирішила сходити до магазину. Мене поклали до сумочки. Тепер я повинен розрахуватися за покупки. Мене прикладають до терміналу і все. Моя місія виконана. Настав вечір. Для моєї власниці це час відпочинку. Тому вона бере мене і починає моніторити соціальні мережі, дивитися новини за день, переглядати розважальні відео. Вона дуже любить свого котика. У мене вже вся пам'ять заповнена його фото і відео. Ніч – мій улюблений час. Мене ставлять заряджатися. Ось ці люди. Скільки у них роботи.
І постійно я повинен бути поруч.
Ми багато у чому завдячуємо цьому винаходу людства. Він наш маленький помічник, який робить чималі справи. Гаджет постійно знаходиться поруч із своїм власником, вірний слуга господарю. Можна без перебільшення сказати, що телефон – це ключ до інформаційного простору всього світу, без якого наше життя буде некомфортним і неповноцінним у двадцять першому столітті.